Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг, та Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг, та Бог мене відшукав в світі, де я блукав, серед марнотних доріг, де я загинути міг. Він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків, бо він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків, бо він дав своє життя, свободу дав від гріхів, славу йому співать буду на віки віків. Він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі, бо він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі, бо він є мій кращий друг, з ним не боюсь я йти, всім розкажу про любов, що маю я в Христі. Навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, він щит і надія моя, і навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, він щит і надія моя, і навіть коли біда, зі мною рука Христа, любов'ю мене трима, він щит і надія моя, він щит і надія моя.
Вітаю вас, дорога церква. Радий сьогодні разом з вами читати короткий текст із Слова Божого, і для наших спільних роздумів хочу запропонувати текст із Дій святих апостолів шістнадцятого розділу з двадцять п'ятого віршу. Ви добре знаєте цей текст, напевно, ви його не один раз читали. Це про події, які відбулися з апостолом Павлом і Силою, коли вони були у в'язниці. Опівночі Павло і Сила, молячись співом, прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилась основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Ця коротка історія розповідає про те, що сталося з Павлом і Силою після того, коли їх незаконно ув'язнили. Павло і Сила не зробили нічого поганого для того, щоб потрапити у в'язницю. З ними поступили несправедливо, тому що вони до цього уздоровили рабиню, вигнавши злого духа з неї. Рабиню, яка була віщункою і приносила прибуток своїм панам, але Павло і Сила змилосердились над нею і вигнали злого духа. І отже їх посадили у в'язницю. І коли вони були у в'язниці, то стався землетрус. І землетрус, який порушив основу в'язниці, можливо, щось сталося із будівлею самою, так, що відкрилися двері. Так, що вони вже були не замкнені, а вони могли вийти на волю. І хороша нагода скористатися відновленням справедливості. Хороша нагода для того, щоб побачити руку Божу. Це, напевно, Бог порушив основи в'язниці, можна собі подумати, для чого? Для того, щоб ми пішли на волю і далі проповідували Слово Боже. Але Павло і Сила так не зробили. І ось в цій історії, коли ми знаємо закінчення цієї історії, то легко про це думати і міркувати. Але читаючи цю історію, якби я не знав кінця, я, напевно, прийшов би до того висновку, що Бог сам відкрив в'язничні двері і треба забиратися звідти. Де в Павла і в Сили взялася та мудрість не втікти, і мало того, що не втікти, а затримати всіх в'язнів. Тобто в'язні залишилися разом з ними, вони не втікли. Це для мене Неймовірно правильне рішення в тих обставинах, коли в'язничний сторож захотів вже накласти на себе руки саме через те, що він думав, що в'язні втекли. Написано далі, що Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла і Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» Це дивний висновок, нелогічний, здавалося б, розвиток подій, який міг би тільки бути, такого і самому не вигадати, щоб начальник в'язниці після оцих подій назвав ув'язнених добродіями, або принаймні звернувся до них шанобливо і задав запитання, що потрібно йому робити, щоб спастись, тому що він теж чув, які ув'язнені, коли Павло і Сила проповідували і славили Бога. Можна було б проповідувати і піти, і сказати справедливо: Бог сам відкрив для нас двері. Нас незаконно і несправедливо ув'язнили, тому ми пішли, так як Бог відкрив ці двері. Як важливо в моєму житті не просто говорити правильні слова, проповідуючи про Христа, а в щоденних кроках, в щоденних рішеннях робити правильний вибір. Робити правильний вибір, який буде личити дитині Божій. Чи роблю я його? Та ні. Часто дуже помиляючись, наступаючи на ті самі граблі, обертаюсь назад і думаю, і задаю собі запитання, чому ж я не зробив цей правильний вибір? Вони не знали, що їх потім відпустять, вони не знали, що в'язничний сторож до них звернеться добродій і запросить до себе додому. Вони цього знати не могли. Єдине, на що вони могли розраховувати, що поремонтують двері, їх назад закриють у в'язницю. І вони готові були це прийняти, тому що це було правильно в їхній системі координат. Це було розумно, так як вони собі це розуміли. Вони були ведені Святим Духом. І я не відкидаю роботи Святого Духа в їхніх серцях, що вони прислухалися до роботи Святого Духа і зробили правильний вибір. Це тяжко пояснити, це складно якось осягнути, але результатом прислухання до того, що сказав робити Бог, Розуміючи характер Бога, поступаючи так, як поступав Христос, Павло і Сила були названі добродіями. Пізніше їх запросив в'язничний сторож до себе додому. Вони змогли вдома розказати про того Бога, в якого вони вірять. І як результат і в'язничний сторож, і його весь дім увірували і охрестились. І після того їх захотіли випустити з в'язниці. Їх просили, але Павло наполіг, щоб перейшли, прийшли і перепросили, і з миром відпустили. І вони благали ті воєводці, які посадили їх, або міська влада, яка їх посадила до в'язниці, благали їх, щоб вони пішли. Це хороше свідоцтво життя християн. За вибір в житті доводиться платити ціну, і треба її буде платити. За правильний вибір треба платити. Іноді невелику порівняно ціну, а іноді велику. Молюсь до Бога, що Він допоміг мені і допомагав мені приймати правильні рішення і правильно робити вибір. Щоб Боже ім'я славилося не тільки на устах, а й в ділах. Йому одному нехай буде за все слава. Амінь.